Вітання усім телеглядачам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. В бюджетних установах Красненської громади розпочинається опалювальний період. У зв'язку з погіршенням погодних умов та зниженням середньодобової температури зовнішнього повітря селищний голова Роман Фурда підписав розпорядження, щоб розпочати опалювальний сезон 2024-2025 років для усіх бюджетних організацій, установ, закладів культури, народних домів, бібліотек і філій та адміністративних будівель Красненської селищної ради на підвідомчих територіях Красненської селищної територіальної громади з 23 жовтня 2024 року. Керівникам бюджетних організацій, установ та закладів, які знаходяться на підвідомчих територіях Красненської селищної територіальної громади, призначити відповідальних осіб за безперебійну безпечну роботу котелень, провести інструктажі для обслуговуючого технічного персоналу, покласти персональну відповідальність за дотримання вимог порядку підключення котелень та їх забезпечення, безперебійної роботи систем опалення організацій, установ та закладів на їх керівників. Нагадаємо, опалювальний період 2024-2025 років розпочався для закладів загальної середньої освіти та філій, закладів дошкільної освіти Красненської селищної ради та КНП «Красненська міська лікарня» Красненської селищної ради Золочівського району на підвідомчих територіях Красненської селищної територіальної громади з 15 жовтня 2024 року. Вакцинація – єдиний захист від поліомієліту. 24 жовтня – Всесвітній день боротьби з поліомієлітом, який має мету звернути увагу на небезпеку захворювання та його профілактику, адже ліків проти поліомієліту не існує. Єдиний захист – щеплення. Поліомієліт – це небезпечне інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему та може привести до невиліковного паралічу. Найбільш вразливими до поліомієліту є діти віком до 5 років, проте інфікуватися може будь-яка невакцинована людина. Захворювання спричиняє вірус, який передається через брудні руки, заражені вірусом харчові продукти і воду. Для боротьби з поліомієлітом в Україні й у всьому світі використовують інактивовану поліомієлітну вакцину та оральну поліомієлітну вакцину. Вакцинація – єдина можливість вберегтися від ускладнень, викликаних поліомієлітом. 6 доз вакцини достатньо, щоб сформувати імунітет до поліомієліту на все життя. Згідно з календарем профілактичних щеплень передбачена вакцинація дітям у віці 2, 4 та 6 місяців.
З наступною ревакцинацією у віці 18 місяців, 6 та 14 років. Вакцини є безкоштовними. Згідно із рекомендаціями ВООЗ, якщо достатня кількість людей в країні є вакцинованими, понад 95%, розповсюдження вірусу припиниться. І навпаки, якщо в Україні діти залишаються невакцинованими, це може призвести до розповсюдження вірусу та нових випадків захворювання. Лише дві країни у світі залишаються ендемічними з поліомієліту – Афганістан і Пакистан. Але поки хоча б один хворий є у світі, жодна людина не може спати спокійно. Якщо у вашої дитини відсутні або пропущені щеплення, будь ласка, негайно зверніться до педіатра чи сімейного лікаря та провакцинуйтесь. 18 жовтня Лопатинську громаду відвідали представники благодійного фонду «Право на захист» Андрій Дубравський та Катерина Плечій. Вони зустрілися з головою Лопатинської громади Олегом Микитином та секретарем ради Галиною Білик, щоб обговорити низку важливих питань, пов'язаних із розселенням та підтримкою внутрішньо переміщених осіб на території Лопатинської громади. Під час зустрічі обговорювалися ключові аспекти, зокрема питання організації тимчасового житла для ВПО. Однією з головних тем стало створення у громаді спеціального фонду для забезпечення тимчасових житлом осіб, які змушені були залишити свої домівки через війну або інші надзвичайні ситуації. Це питання є надзвичайно актуальним для громади, яка продовжує приймати нових переселенців, і потреба в створенні незалежних умов для їхнього проживання залишається на першому плані. Також на зустрічі було обговорено подальші кроки для посилення співпраці між місцевою владою та фондом «Право на захист». Мета – спільно працювати над інтеграцією ВПО у громаду, наданням соціальної підтримки та допомогою у їхній адаптації до нових умов. Представники фонду поділилися досвідом реалізації подібних проєктів в інших регіонах, що дозволить оперативно вирішувати проблеми, що виникають у процесі підтримки переселенців. Зустріч завершилася обговоренням можливих шляхів покращення умов для ВПО та розробкою плану дій для забезпечення доступу до житла і необхідних ресурсів. Таким чином, ця зустріч стала важливим етапом у зміцненні співпраці між громадою та благодійними організаціями, а також у вирішенні питань забезпечення комфортних умов для внутрішньо переміщених осіб. 22 жовтня свій ювілей відсвяткував Баранівський заклад дошкільної освіти «Веселка» Крупецької громади. Миттєво злинуло 30 років з того дня літопису села, коли за сприяння директора агрокорпорації «Крупець» Володимира Олександровича Варфалюка та сільського голови Володимира Олексійовича Супрунюка відбулося відкриття цієї установи. 30 років за історичними мірками – це мить, але для нас це ціле життя. Адже протягом цих років багато поколінь виросло у цьому садочку.
І як приємно бачити усміхнені, щасливі обличчя тих, для кого ці стіни садочка були рідними. Ювілей – це особливе свято, це справжній калейдоскоп дитячих голосів, посмішок, гри та їх витівок. На святі було по-родинному затишно, цікаво і просто казково. Приємно здивувала та порадувала батьків, гостей програма свята, яку підготували вихователі Марія Станіславівна Загоруйко та Ольга Володимирівна Кашуба. Привітати ювілярів завітав сільський голова Віталій Мушкун та представник агрокорпорації «Крупець» Івана Солонюк, батьки вихованців. На день народження прийнято ходити з подарунками, тому всі дотримувалися цієї традиції. З нагоди відзначення 30-річчя колектив «Веселки» отримав сертифікат на придбання спортивного інвентаря від сільського голови. Від агрокорпорації «Крупець» було вручено іменні подарунки кожній дитині та працівникам установи, а батьки вихованців завітали на свято із запашним та смачним короваєм. Низький уклін та вдячність батькам, колективу закладу, спонсорам та благодійникам за співпрацю у вихованні дітей, взаєморозуміння, батьківську мудрість і спонсорську допомогу висловила у своєму виступі директор закладу дошкільної освіти Лариса Сергіївна Штаюк. Хочеться вірити, що «Веселка» переживе ще не одну славну дату, а ті добрі справи, які вже зроблено упродовж 30 років, будуть справжнім скарбом для прийдешніх поколінь педагогів і їх вихованців. Благодійна робота у Радехові продовжується. Цієї неділі вкотре була проведена благодійна акція «Допоможи армії дроном». Результатом акції стала сума у розмірі 13 960 гривень. За ці кошти одразу був придбаний FPV-дрон з батареєю, який невдовзі буде переданий нашим захисникам. Дякуємо радехівчанам, підприємцям, жителям близьких населених пунктів та гостям міста за те, що продовжуєте дивувати своєю жертовністю. Перемога однозначно за нами. Будь свідомий того, що ти є співвідповідальним за долю своєї нації. Щиро дякуємо усім, хто долучився до благодійного концерту у селі Хмільно Лопатинської громади на підтримку наших воїнів. Ваш внесок – це не просто фінансова підтримка, але й символ нашої спільної віри у перемогу. Завдяки вашій щедрості та відданості вдалося зібрати 8100 гривень, які підуть на допомогу нашим хоробрим воїнам. Ми вдячні за кожен внесок, пісню, посмішку та аплодисменти. Разом з Божою допомогою ми доводимо, що єдність і любов до рідної країни сильніші за будь-які труднощі. Ваша підтримка є життєво важливою для наших захисників, і разом ми продовжуємо боротися за мир та свободу. Нехай Бог благословить кожного з вас за вашу допомогу та добрі серця. Гроші у сумі 8100 гривень передано Ірині Мислінській, яка надалі прозвітує, на що вони будуть спрямовані. Ми впевнені, що ці кошти підуть на важливу справу та допоможуть нашим захисникам. Ще раз дякуємо усім за підтримку і участь. Разом ми сила.
Снаряди для артилерії, паливо для бронетехніки, амуніція та провізія для піхоти. 228-й окремий батальйон логістики забезпечує бойові бригади у режимі 24 на 7. У сферу відповідальності підрозділу також входить евакуація та відновлення пошкодженої техніки, зокрема танків та БМП. Саме тому від ефективності роботи батальйону напряму залежать результати оборонних та наступальних операцій на ключових напрямках. Як організувати інклюзивні медичні та реабілітаційні послуги і покращити доступність? Це головна мета навчальної поїздки представників Бродівської громади у межах проєкту «Інклюзивні реабілітаційні послуги», що реалізовує Національна асамблея людей з інвалідністю України за фінансової підтримки USAID Говерла. Упродовж 3 днів перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха, голова правління громадської організації «Реабілітаційно-педагогічний центр «Струмок» Ірина Козаренко та директор КНП «Бродівська центральна міська лікарня» Мирослав Тимусь покращували знання та обмінювалися досвідом щодо сприяння доступу людей з інвалідністю до реабілітаційних послуг. Учасники мали можливість ознайомитися з роботою двох реабілітаційних центрів та хабу асистивних технологій, дізналися про передові практики у галузі реабілітаційної медицини, отримали додаткову інформацію щодо впровадження політики охорони здоров'я на місцевому рівні. Наші герої у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала. В серцях живих полеглі оживуть, обелісках і меморіалах. Сьогодні, 24 жовтня, у Срібненській філії Крупецького ліцею проведено мітинг-реквієм з нагоди відкриття меморіальних дошок випускникам закладу, загиблим воїнам-героям Мошкуну Олександру Володимировичу і Тарасюку Віктору Петровичу, які віддали своє життя при виконанні військового обов'язку у Донецькій області. Меморіальні дошки освятив настоятель Свято-Михайлівської церкви отець Андрій. На мітингу були присутні рідні загиблих воїнів, друзі, односельчани, голова Крупецької сільської ради Віталій Мошкун, учні та працівники навчального закладу. Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і від болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки. Слава Україні! Героям слава!